Псалом восьмий. Господи, Владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Ти підняв славу свою понад небеса. Устами дітей і немовлят Ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяці, зорі, які Ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю увінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морськими шляхами. Господи, Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі!